Ми з моїм напарником йдемо в магазин. І знову на ручках зараз будемо. О Боже, вітер страшний, зараз має бути дощ. Я сподіваюся, нас омине. Ходи, ходи, ходи. Так. От такою вуличкою ми йдемо.
Дун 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 дун.
Отак ми йдемо.
Дуна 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 дуна.
У мене тут радіо. Співак.
Адуна дуна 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 адуна дуна дуна адуна дуна дуна адуна дуна дуна адон адон дуну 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 дуну.
Ой, добре, що йти не так далеко, як вчора. Але так свіжо, знаєте, зима відчувається. Фу. Але в мене кардіо, зараз мені буде тепло. Що ти хочеш? Апельсинки? Коротше, їдемо отак. Коротше, я не змогла взяти возика, бо я не розібралася, як там з монеткою. І, в общем, вирішила спробувати так, або ось, а ні, то будемо просити допомоги. Дивлюся, везе, думаю, о, ну супер, хоч ходить пішком, хоч десь. Так, ну, по вибору поки що все, ну як все, типу, є цікаві штуки, але, ну, але мені здається, о, ну, цей вже все бачить. Це таке несмачне, Максим. Несмачне, не бери. Так. Прикольні миючі. Бо чого вони прикольні? Бо незвичні вони мені. М. Ой. Зачекай! Дивлюсь в магазинах в основному макарони і рис, і є щось отаке. Щось таке, щоб це не було. Треба щось там взяти. А, ну є ще цей. Оце, я забула вже, як воно називає. А, о, кукуру, кускус. Все прекрасно. Дивіться, як гарно. А це лікарня навпроти.
А куди?
Йдемо. Все, ми вже прийшли. Такий прикольний парадний.
Куди?
Максим навіть ішов трішки ногами, щоб пане руки відпочили, вже прогрес. Що, пішли?
Та-та-я.
Пішли розпаковувати чемодан. Ой. Так, ку-ку. Будемо зараз робити розпаковку. І так, що ми взяли? Ми взяли тостерний хліб. Далі. Сюди. Моркву. Таку.
Класно, воно не треба. Далі такі булочки Макс сказав, що буде їсти. Побачимо, в принципі, він почав їсти бургери в Макдональдсі. Все може бути. Потім сосиски. Чесно, не знайшла таких сосисок, як ми звикли. Оце тільки такі знайшла. Або якісь такі грильові. Хоча ці теж, бачите, тут щось. Що тут? чотири хвилини смажки, напевно. п'ятдесят секунд. В мікрохвильовці. А ні, чотири. А ну да. Ну, коротше. <laughs> Спробуємо. Далі. Далі, далі. Далі. Тут такі маршмеллоу. Три штучки купила, у нас ще тут дітки є. Е, кускус цей взяла. Не знаю, тут, мабуть, є в сенсі в квартирі, але ну, хай буде, щоб я щось купила. М'ясо взяла отаке. <clears throat> Насправді, боже, воно якесь арабське похоже. Е, насправді що? Що насправді? Воно заморожене. Було потім я знайшла не розморожене, але я не знала, куди оце діти. Коротше, в результаті зараз буду його <laughs> розморожувати. Ну, вже знаю, хоч асортимент плюс-мінус де що знаходиться. Потім банани. Я не розібралась, як важити там банани. Там, типа, теж ваги є, може вони їх важать на касі. Типу, альтернативної англійської мови немає. Чесно, треба було, напевно, просто переводчик підготуватися, да, і його такого, типу, фоткати. Ну, це хороша мисля приходить опосля. Ну, піду потім з подружкою, хай вона мені покаже. І купила я заправки дві для супа. Хочу сьогодні зробити щось типу бульйончика чи щось типу супчика. Ну і все. І крихти печива з трансфера, поки ми їхали, бо Макс поки їв, все печиво було всюди. Я його згрібала з стільця і сюди все. Так що треба зараз витрусити сумку. Все, отакі покупочки вони вийшли сьогодні. За все про все я заплатила майже двадцять євро. Угу. Там щось сімнадцять з половиною євро. Оце все обійшлося. Отак. Переклала оце, значить, п'ятдесят секунд запхати прямо в пакеті в мікрохвильовку. І отакою він п'ятдесят секунд має бути. Ну, попробуємо. Мабуть, не попробуємо, бо тут максимум сімсот вольт. В общем, буду на сковорідці смажити. Це теж варіант чотири хвилини якраз.
Так, добрий день новий. Ми їдемо в інший новий магазин. Це ми були в звичайному польському, а тепер ідемо в звичайний, але з приємними цінами. Оскільки в мене завтра день народження, <laughs> маю в намірах купити якийсь тортик. Побачимо, що тут по цінам, чи я не вийду <laughs> банкротом з того магазину із тортом, чи, чи без торта. Коротше, подивимось. О, колясочка в нас вже є. Ось.
Мама, куди?
О, добре, що я його не ношу, але ми вернулися до ситуації, коли він засинає в візочку. Тому, так як поки ми випхаємося з хати вже дванадцята, дуже ризикований час якраз для сну. Ну нічого, нічого, зато прогуляємося. Ми як вже виходили, почався дощ. Ми вже думали не виходити, поки ми з Максом торгувалися, <laughs> вдіти йому дощовик чи ні. Вирішили, що ні. І, в принципі, вже таке, дощу нема, ледь-ледь щось там моросить, слава Богу. Так що нормас. Ідемо. І це яка гарна будівля. Так, а там десь є парк. Ми до нього ніяк не можемо дойти. І зараз ми теж до нього не йдемо. Теж якась гарна будівля. Там далі не знати, як ми перейдемо дорогу. Переїдемо. Ну, якось буде. Так, я вже в капюшоні, ми дійшли. Ось цей магазин. Вже щось почало. Такий якийсь гіпермаркет. Ні, в магазині не відкриваємо. Так. Так, а на вході пікаєш, на виході отакий чек. І відкриваються двері, щоб вийти.
А що ти тут робиш? Нямаєш шоколадку? <laughs> І не ділиться. Такі фантики дає. А ще хочу торт. Хочу торт купити, там не було торта. Взагалі зовсім в магазині не продається торт. І зараз йду, ми ходили в польський магазин, вчора там були київський торт, грильяжний. От якийсь такий візьму. Якщо я сьогодні правильно згадаю, де той польський магазин. І це трохи дощ моросить. О, не критично, але не дуже приємно.
Валюту.
Що?
Валюту.
Заховати люку? Отак.
Ой, деньги.
Все. Коротше, пригода. Дуже гарно все. <laughs> Дощик. Але ми заблудилися. Ну, я відносно кручуся там, де я розумію, де я, але я не можу згадати, де цей польський магазин. Ми вчора тут були. От що означає, була не сама. Мозок відключився, і тепер він не думає. І не знаю, покручуся. Вже якщо що, то без торта будемо. А що робити? А як? Навігатор включила, все рівно не поняла, де я навіть не пам'ятаю, як він називається. Ну, шукаємо, знаєш, що десь має бути поряд. Так, торт ми купили, а ще в мене нова поїздочка.
Мам, ходи.
І тобі так зручно?
Мам, ходи.
І ось там тортик, будемо такі.
Ходи, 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 ходи.
Свічки, правда, не знайшла, ну що вже зробиш?
Ходи, ти.